Ну що, дорогі мої, ми в Будапешті. За що мені дуже подобається Будапешт, за те, що він такий тінистий, і ти коли їдеш, ти буквально як в такому тіньовому тунелі з дерев. Коротше, у мене проблема. У мене 3% заряду і бігаюча по каменях дитину. Цікаво, що відбудеться швидше. Ми дійдемо до готелю чи сяде мій телефон. Так, з горя пополам ми знайшли дворик, в якому є наш готель, і він тут такий, ну такий класний, дуже спокійний. Так, просто такий ліфт. Софійка, тобі як? Тісно?
Ні.
І мені. Ну тут, коротше, двері готелю, і я думала, що ми знов застряли, тому що я не знала, який у нас код. Добре, що порилася по переписці і там побачила циферки, які відповідають за номер мого ключа. Ключики в нас вже є. Залишилось розібратися, куди їх прикладати. Отже, як ви розумієте, ми вже в готелі. 24 години дороги. В результаті вийшло. І, коротше, ну, я хотіла, щоб було як швидше. В результаті приїхала майже в той самий час, як наче я б їхала на тому поїзді, що без пересадки, що я думала, блін, ну так довго. Зараз вам зроблю рум-тур. На рахунок дороги. Сама дорога була ок, ну вже по Будапешту, по тій спеці, боже, я ледве Софію дотягнула. Телефон сідає, інтернету немає, я не знаю, як попасти в готель. Куди не зайду, типу, чи ви можете дати мені Wi-Fi, типу, ні, не можу. Ну, коротше, така якась шляпа трохи це називається. Ну, ми приїжджаємо в готель, то ще рушники нам забули дати, але це швидко виправили, швидко приїхав стаф, нам дав. І в кінці я вже, типу, ну, що Софія, ні, твої істерики, типу, мені зараз взагалі не альо, бо вона почала бігати, тут дуже небезпечний спуск. Чесно, насварила Софію. Вже не витримала, вже в мене все зірвало. Але все налагодилось. Зараз буде рум-тур. Прям реально рум-тур, це чисто рум-тур. Отже, ми заходимо в нашу кімнату. Тут я вже повішала рушнички, там є шафка, крісло, ліжечко з моєю Софійкою. Ну і як би все. <laughs> І вікно з красивим видом на внутрішній двір. Так, а це приміщення спільного призначення. От така, до речі, дуже прикольна відпочинкова зона. Зона кухні. У нас в готелі такий дворик. Ну, типу, знаєте, у Львові є оцей ресторан, італійський дворик, а тут це не ресторан, це в людей просто буденність.
Така атмосфера, вау. Ми прямо в якомусь такому антуражному районі живемо, недалеко від синагоги. І дуже атмосферно, він поруч з центром, це не самий центр. Клас. Боже, ну яка краса! Ці дворики, це просто щось неймовірне. Ну так антуражно, це прям... О, а я відчуваю це. Коротше, я на TripAdvisor шукала піцу недорогу, але смачну. Я знайшла, вона була дуже далеко, нам треба було 2 кілометри йти, але бляха-муха. Заради цієї піци можна було би пройти і 2 години. Вона просто богічна. Тут богічно все, починаючи від ферментованого тіста і закінчуючи цими соковитими томатами. Ну, це божественно. Але я вийшла сказати, що я не очікувала такого від Парижа. Не очікувала, як він мені відгукується. Це щось неймовірне насправді. Ми пішли не в ту сторону все. Дуже неймовірне, тому що я відчула, що я хочу сюди повернутися. Жити я тут не хочу, але хочу повернутися сюди на 2-3 тижні, щоб тут просто погуляти. Ну, воно особливе. І особливе, навіть нього, типу, є фізичний прояв. Це місто пахне. Пахне ванільною булочкою з помадними тонами. Пахне, мені здається, що це схоже на від Kim Kardashian West духи карамельна орхідея. Я дуже люблю такий запах, він зимовий, але тут він такий літній. І я спочатку думала, що це пахне від когось, але ні, це пахне місто. Чим мене вразив Будапешт? Дуже багато простору, красиві будівлі і це все просторо, плац, знаєте, типу ти йдеш і вони на тебе не тиснуть звідусіль. Багато маленьких, дуже класних, затишних двориків. Можливо, ви бачили такі італійські дворики, ось це вони, і вони такі атмосферні, в них дуже спокійно одразу стає. Другий аспект – дуже комфортне місце для мам, принаймні центр. Я гуляла з коляскою, і мені було <laughs> дуже зручно з неї з'їжджати на дорогу і виїжджати назад на тротуар, тому що тротуари, по-перше, невисокі, а по-друге, усюди вони мають з'їзди. Мами зрозуміють. Прям реально, типу, я не напрягалася.
Ще один момент – це люди. Люди, які справді хочуть допомогти. По-перше, до кого б я не зверталася за допомогою, мені одразу допомагали. Чи то знайти дорогу, чи розширити мені інтернет, чи допомогти з візочком, підняти його, опустити. Ніхто не відмовляв. А по-друге, мені часто навіть не доводилось просити про допомогу, тому що люди самі в мене <laughs> ледь не вихоплювали візочок з рук, типу, і казали, давайте я вам допоможу занести в трамвай, знести їх по сходах. Одна людина взагалі йому треба було в іншу сторону виходити, а він мені доніс прямо до мого виходу з метро по всіх сходинках нагору. І при цьому всьому вони не лізуть зі своєю думкою, зі своїми порадами. Я не чула тут: «Боже, ваша дитина боса, ви бачили таке?» Навпаки, я зустріла іншу жінку, яка теж була боса, ми гуляли по набережній, і вони з Софійкою стояли, дивилися на босі ноги одна одної. Або просто, типу, хіхікали з босих ножок Софійки. І ще дуже багато людей знає англійську. До кого б я не зверталася, вони усі мені відповідали англійською, і причому на такому рівні, що ми один одного розуміли. Тобто, якщо ви знаєте англійську, хоча б якісь базові поняття, ви тут зможете орієнтуватися нормально. Так, ну що, я вже вмиваюся, Софійка спить. Завтра у нас літак в Порту. Слава Богу, на 11 ми маємо можливість виспатись. А в 9 нам вже потрібно бути в аеропорті, тому десь в 8 будемо виходити, тому що в нас прямо під готелем, <laughs> якщо вийти з двору, є зупинка, де стає автобус, який їде спеціально на аеропорт, Аеропорт Експрес. Клас. Ну, я, в принципі, тому цей готель і обрала, щоб було дуже зручно добиратися. Тому усім на добраніч. Дякую за ваш перегляд, дякую за ваші лайки, за ваші коментарі, за вашу підтримку, за вашу цікавість. Це прямо мене так запалює. І я можу запалювати вас далі. <laughs> До зустрічі завтра в наступному випуску.